Не те кріплення, пише мене покупець, це актуатор муфти до Mitsubishi L двісті. Як не те, я ще раз перевіряю, так повинно таке стояти. Це мій хід по продажам вже п'ятнадцять років, все чітко. І тут я згадую вчорашню історію. Як на Хонду привезли кермову рейку, і ця рейка була не така. В неї були неправильні входи до гідравліки. І замість того, щоб замінити рейку, замінили шланги подачі рідини. І років через п'ятнадцять, коли, коли прийде час знову замінити цю кермову, ми з подивом побачимо, що вона, що рідна туди не становиться, неможливо під'єднати шланги. Таких випадків доволі багато, я сталкиваюсь. Чому це відбувається? Тому що неправильні запчастини, неправильна кермова рейка, неправильні там інші запчастини. Як цього уникнути? Звернутися до професіоналів. По Хонді я вам не скажу, до кого звернутися, а Toyota, Mitsubishi, Nissan до Анатоліча.